Вітаю, друзі! Чи існує дійсно така частина англійської мови, що володіння нею є володінням приблизно п'ятдесятьма відсотками англійської мови? Якщо так, то що це і чому це саме так? Відповідь позитивна – існує. І це невеликий обсяг матеріалу, це всього-навсього два дієслова. Дієслово be – бути і дієслово have – мати. А саме парадигми цих дієслів. Необхідно знати форми дієслова be у теперішньому часі am, are, is, у минулому часі was та were, у майбутньому часі застосовується форма be. Форм дієслова have ще менше. У теперішньому часі це have та has, у минулому часі одна форма had і у майбутньому часі так само форма have. Ці дієслова є такі важливі завдяки застосуванню цих дієслів. По-перше, ці дієслова застосовуються як основні дієслова. I'm Ukrainian, а я українець. Хоча у цьому прикладі дієслово be слід назвати дієсловом зв'язкою. I have many brothers and sisters. Я маю багато братів і сестер. По-друге, ці дієслова застосовуються як модальні дієслова. I'm to meet them in the lobby. Я зобов'язаний зустріти їх у вестибюлі. I have to finish this report. Я маю закінчити цей звіт. По-третє, вони застосовуються як службові дієслова, і у цій функції ще називаються допоміжними дієсловами helping verbs. I'm watching the movie now. Я дивлюсь фільм зараз. I have watched the movie. Я подивився фільм. У часі Perfect Progressive ці дієслова застосовуються навіть разом як службові дієслова. I have been watching the movie for one hour. Я дивлюсь фільм протягом однієї години. Четверте. Спостерігаючи за наведеними прикладами, ми можемо сказати, що у побудові багатьох речень англійською мовою є чітка система. До дієслова be або have необхідно додати предикатив або додаток, або основне дієслово. Основне дієслово може бути у формі інфінітива, дієприкметника, теперішнього чи минулого часу, додати інші члени речення, і правильне речення англійською мовою сформовано. Ці дієслова застосовуються у активному і пасивному стані, при формуванні незавершених форм дієслів, verbals, їх просто неможливо переоцінити. По-п'яте, як висновок.
Наявність такої чіткої системи у аналітичній англійській мові просто логічна. Тож під час вивчення англійської мови необхідно скористатись наявністю такої системи. Розуміти її дуже легко. Зрештою, під час вивчення англійської мови наша дошка у класі не має такого вигляду. Вивчати її легко. От така от англійська мова.